Друзі, всім доброго дня. Ми знаходимося в селі Ходосівка. Сьогодні у нас презентація нового будинку, який десь буквально через тиждень вже з'явиться у нас на продаж. Місце на два автомобіля, автоматичні ворота, власний септик, власна скважина. На території будинку зроблено ландшафтний дизайн. В будинку вже виконані роботи десь відсотків на 95. Давайте зайдемо всередину і покажемо вам, в якому стані ремонт. Почнемо з зони кухні. У нас вся техніка Міллі. Два холодильники. Там у нас морозильні камери знизу. Духовка, мікрохвильова піч. Міллі. Індукційна панель, витяжка, посудомийна машина 60. Кухонний такий невеличкий островок. Це під кухонний стіл. Ось тут зона ТВ. Воно буде стояти диванчик, журнальний стіл, телевізор, гільзовий камін, котельня, двері скритого монтажа, електричний котел, бойлер на 200 літрів, система очистки води. Хороший дерев'яний паркет, радіатори, виведені магістралі під кондиціонери, місце під ліжко, світильники. І від каміна йде шахта в цю кімнату. Тут у нас на першому поверсі також гостьовий санузел. Її можна використовувати як кладовка або гардеробна. Тепер йдемо на другий поверх. Якісні дерев'яні сходи, паркет на другому поверсі. Перша спальна кімната. Може бути як гостьова, дитяча, з виходом на балкон. Друга спальна кімната. Ця більш просторіша, але в неї немає виходу на балкон. Тут у нас санузел на дві спальні кімнати, гігієнічний душ, туалет, душова кабінка, умивальник та мастер-бедрум. Вона найбільша по площі і в неї є вихід на балкон, а також власний гардероб та санузел. Ось тут у нас вихід на балкон, але ми зараз звідти зайдемо, покажемо. Це у нас гардероб, а ось тут у нас вихід в санузел. Якісна ванна та можна вийти на терасу.